Днями свої двері відчинила спеціалізована православна школа Низкиницького монастиря. Це заклад нового формату, починаючи від інтер'єру і закінчуючи самим навчанням. Для діток тут продумано все до дрібниць: просторі класи, новенькі меблі, розвиваючі ігри та безліч цікавих книг. У недільній школі функціонують мистецькі студії, де кожен знайде собі заняття по душі, комп'ютерний клас, яким можуть скористатись не лише діти, а й дорослі. Вихованці закладу мають змогу відвідувати курси з вивчення рідної та іноземних мов. За словами директора спеціалізованої православної школи Лариси Хоменко, на даний час заповнила анкети на вступ 134 особи, і це далеко не всі бажаючі.
Школа наша саме такого типу, нового формату, тому що, розумієте, настільки швидко змінюється світогляд поколінь, що те, що було актуальним і давало свій результат буквально вчора, вже сьогодні стає неактуальним, воно перестає працювати. І тому ми, крім того, що ми хочемо навчити дітей закону Божого, навчити дітей жити по заповідях Господніх, ми їм пропонуємо додаткову освіту, а саме ґрунтовне вивчення української і іноземних мов, зокрема англійської і німецької. Потім основи комп'ютерних технологій можуть тут освоїти не тільки маленькі, але і старі люди, такі як бабусі, що вони не вміють користуватись, наприклад, скайпом, ми їх будемо вчити тому. От, крім того, в нас тут працюють ще ці мистецькі студії за вподобаннями. Діти можуть вибрати собі будь-який нахил, і вони тут якраз і мають розвивати свої таланти. От. Ну і місіонерська роль ще, якби молодіжне братство нашого монастиря теж має осередок в нашій школі.
Задум створити недільну школу при Низкиницькому монастирі належить архімандриту Вікентію. Посприяли в облаштуванні спеціалізованого православного закладу численні підприємства Нововолинська. Міський голова Віктор Сапожніков впевнений, недільна школа сприятиме вихованню духовних і моральних якостей у дітей.
Є такий вислів: «Умножай познання, умножаєш скорбь». Але це не стосується недільної школи. Бо тут молодь, і раніше за все молодь, будуть знати і познавати етику, естетику, історію становлення християнства, православ'я, взагалі Біблію, Євангеліє. Саме знання релігії і віра в Бога дасть можливість збудувати і Нововолинськ, і Україну. Без цього це неможливо. Найбільшими спонсорами, які допомагали в оздобленні і, мабуть, і в будівництві, це є такі підприємства, як «Кроноспан», БРВ, І ряд інших, і навіть от наше ТТІ, яке завело сюди інтернет на 30 мегабайт, це дає можливість саме юнацтву, молодому поколінню займатися сучасними технологіями, соціальними мережами.
Вихованці школи розділені на три вікові групи. Також діє дошкільна освіта у вечірній час. Навчати діток будуть священнослужителі та кваліфіковані педагоги. Одним з перших, хто записав свого синочка у недільну школу, Олександр Кришталь. Батько розповідає, малечу необхідно залучати до занять, які розвивають їх інтелектуальні та творчі здібності, але разом з тим в основі цього повинні бути християнські цінності.
В першу чергу я рахую так, що в нашому місті досить є багато організацій, де підлітки займаються. Ну а сюди це більше як християнська організація, і в якій більш поглиблено вивчають основи християнства. Більше він ходить в церкву, ми ходимо в церкву постійно, і він навіть ще при будівництві він сам побажав, що от буде школа, недільна школа буде, і він має бажання туди ходити. В такий не то що критичний час, а більш напружений час, як то говориться, дітям треба, щоб були постійно зайняті вони іменно тим духовним, духовне направлення зараз. Бо зараз дуже багато різних направлень, і дітки, на мій погляд, вони просто, в них розбіжність, вони не знають, куди їм піти, куди і тим заохочують, і тим. А щоб більш духовне було, я рахую, це буде якнайкраще.
Своїх трьох синочків Олена Костик теж без вагань записала у спеціалізовану православну школу при Низкиницькому монастирі. Каже, рівних такому закладу у Нововолинську немає.
Ми є прихожанами цієї церкви, всі діти в нас тут хрестилися, ми ходимо до храму кожної неділі і по святах, та всі трьох сюди записані в цю школу. Подобається, що тут навчають не тільки духовному, та й культурному, та дітки співають, розказують віршики, дізнаються багато цікавого про церкву і, надіюсь, виростуть гарними людьми і добрими. Тут поганого не навчать.
Ти сам зголосився? Чи мама тобі сказала, я тебе запишу?
Сам зголосився.
А чому?
Бо мені тут подобається.
А чому тобі тут подобається?
Бо тут гарні діти і тут багато мови можна вчити.
На відкритті школи було людно. Гості вітали усіх причетних до створення закладу словами і подарунками. Перед початком святкувань священнослужителі за християнською традицією освятили приміщення. Архімандрит Вікентій, якому і належить ідея створення школи, у своєму виступі зазначив, що це дарунок для майбутнього покоління.
Ця мрія була давним-давно зробити дійсно школу для тих діток, які повинні вийти у цей світ, щоб вони могли би, коли вони підростуть, получать якусь тут науку для себе в земному житті, щоб вони перш за все знали Бога. Тоді вони будуть добрими громадянами і церкви, добрими громадянами нашої батьківщини, держави України. Тоді вони будуть добрими людьми і стануть гарними, добрими потім сім'янинами. І тому ця школа якраз є той дарунок Для тих майбутніх поколінь, для тих діток, які будуть тут получати ази, вони будуть вчитися не просто так, якби відбути недільну школу, що тільки неділю, вона буде працювати щоденно, кожна людина може прийти. Тут є і комп'ютери, тут є і класи, тут вони можуть займатися в будь-який час, щоб вони менше по підворітнях, по всяких барах мали часу, а більше могли би спілкуватися і з Богом, і більше могли би спілкуватися одне з одним, і тим самим могли би отримати для свого серця, для своєї душі ті великі навики майбутнього життя, тому що сьогоднішній світ дуже важкий і тяжкий, тому вони, куди би не потрапили, вони завжди повинні пам'ятати, що вони закінчили цю школу, що вони тут отримали саме необхідне, і потім їхня совість, їхнє сумління якраз повинно бути їхнім критерієм, їхнім суддєю, щоб вони не могли би переступати щось іншого, гіршого робити, а тільки робити добро.
Для своїх гостей колектив недільної школи підготував і солодкі дарунки, і концертну програму за участю своїх вихованців.
Наша школа незвичайна, церковна, парафіальна, православна, спеціальна, виплекана добрими руками, аби нас з маленького навчити чесно жити і Бога любити.
Хто ми, звідки, якого роду, щоб ми добре знали і не забували. Звів батюшка Вікентій школу, велику, гарну, пречудову.
По всій окрузі звістка завітала, що древня обитель на горбку з благословіння нашого владики побудувала школу он яку.
Ми дарунку дуже раді і безмежно вдячні монастирській владі за таку красу чудову, нашу рідну школу нову. Вдячні всім шкільним народам, будівельникам заводу, підприємствам, управлінням, нотаріусу, банкам і торгівлі. Праці всіх і скромну спану завжди будемо шанувати, бо куди б ми тут не стали, скрізь тут їхні ламінат.
А наш славний ТТІ інтернет нам підвели не простий, а суперклас. Тож під'єднуйтесь до нас.
Наприкінці святкувань відбулась урочиста посвята дітей в учні недільної школи.